Я все-таки не втримався і запустив прошивочку FLAYINGBEAR GHOST 6. Це не проблема буде, що буде повернути, я його розверну сюди в цю сторону, і мені, в принципі, буде зручно працювати. Там я рідко в екран дивлюся, тому з цим проблем ніяких не буде. Вертикальний екран мене не цікавить. Ось він прошився. І ось так виглядає нова прошивочка. Зараз дуже важлива річ. Треба, щоб всі осі стояли ось таким чином. Давайте зразу ж, що ми можемо перевірити. В принципі, тут перевіряти то толком і нема що. Єдине, що підсвітка зараз не працює, тому що вона підключена десь, треба буде знайти або тут, як її включити, або вивести просто на окрему кнопочку десь включення підсвітки. Скоріше за все, так і зроблю. Ну або якщо в прошивці я зможу знайти, як взагалі десь якоюсь кнопкою активується вона, то було б дуже добре. Так, що тут можна? Обдув перевірити, чи працює. Обдув не працює. А, щось включилося, тільки не знаю що. Включився тільки не той кулер, включився який треба. Включився обдув хотенду. Ладно, з цим розберемося. Перепідключимо, не проблема. Так, зупинився. Це обдув хотенду. А навпаки, якщо почнеться друк, припустимо, зараз от візьмемо 200 градусів. По-перше, зараз подивимося, чи хотенд підключений туди, куди треба, чи команда зараз піде на нього. Тому що... Так, пішла температура. Тому що там нагріваючий блок, він виводи трішки не такі, як в інших платах. Так, давайте 200... 222, нормально. Зараз підженемо температуру, щоб можна було витягнути філамент і продовжувати калібровку, тому що треба буде відкалібрувати екструдер обов'язково. Одною рукою це робити не дуже зручно, але зараз ми постараємось якось. А, то він, в принципі, на відкаті там. І так добре пішов. Відкалібрується екструдер окремо на кроки. Також я б хотів би зняти екструдер і натягнути нормально ремні, тому що це не нормальна натяжка. А там уже далі він не йде. Ось бачите, я ось ворушу. І голова теж ходить разом з ремнями.
Так, температура пішла, а обдув другий не включився. І цей обдув теж стоїть кулер. Але включився він позаду. Цей кулер 50 на 10 включився. Ну, тобто це просто перепідключити там треба, це не є проблемою. І так, запустив я крильчатку. Це пластик копет, але з наповненням вуглеволокна. Чому він такий блискучий, тільки не розумію. І запустив кришечку від дастера. Ось цю кришку. Як бачите, воно в область не поміщається повністю. Тому я десь в цьому місці ось розрізав. Тут зробив вкладиші спеціальні, щоб потім капнути клею, щоб воно все плотненько стало на вкладишах. Ну, потім пізніше покажу, як вже результат буде. Ну, а крильчатка зараз друкується. Тут, до речі, я як крильчатку ставив на друк, то я коефіцієнтом Linear Advance трішки погрався. І ось тут видно перехід. Я потім назад його повернув, я забрав повністю Linear Advance, в ноль виставив. І трішки така випираюча стінка. На модельку це не вплине ніяк, на функціонал. Просто мені показалося, що ось тут дивіться на підтримках, бачите, не до екструзії. Я думав, це через Linear Advance, але це, скоріш за все, відкати великі. На моделі пропусків таких не видно, тому я лишив друк. Друк буде 16 годин. І ця кришечка, одна частина цієї кришечки зараз 7 годин буде друкуватися. Ну, в принципі, я думаю, до завтра це все надрукується і я зможу відправити.